Вітаю! Зараз покажу, як дійти до третьої локації міжшкільного ресурсного центру, яка знаходиться на вулиці Яновського, 60. Починаємо свій шлях від перехрестя біля торгового центру «Плазма» та друкарні. Виходите на зупинці «Друкарня». І починаємо йти по вулиці Глінки, яка зараз має назву княгині Ольги, до НВО номер 32. Ось ми вже бачимо НВО номер 32, проходимо повз навчальний заклад. Повертаємо ліворуч і продовжуємо свій шлях. Справа в нас молодший корпус НВО номер 32, попереду садочок. Продовжуємо свій шлях пішохідною доріжкою між парканами школи і дитячого садочка. Ще декілька метрів і ліворуч ворота МРЦ. Ми бачимо перед собою третю локацію міжшкільного ресурсного центру. Вхід в будівлю з правої сторони. Ось ви і у цілі.